Після виходу американців з Афганістану у двадцять першому році у нас що виходить? У нас виходить, є потужний Китай, який зв'язаний торговими шляхами, залізницею через великий шовковий шлях новий з Західною Європою. Західна Європа, яка так скептично дивиться на Сполучені Штати Америки. Дуже потужні в Європі там і антиамериканізм, і різноманітні такі антиамериканські настрої. І Російська Федерація, як так би мовити, між ними. Прекрасна картина. Доборолися американці до самого краю. Треба зазначити, що Збігнєв Бжезінський у «Великій шахівниці» пише, що якщо би американці пішли з Євразії, втратили там свої впливи, то не Західна Європа буде там лідером, а ота держава, яка займає е, проміжне серединне положення між Китаєм і о, Західною Європою. Що вона буде тоді тиснути на Західну Європу і